На другому рівні ми починаємо говорити ще більше. Ну, по суті, вся книжка базується на Present Simple, але ще більше починаємо говорити саме чому так, а чому не так. Починається з дієслова to be, але подивіться, що воно у нас вже разом з pronouns, воно вже в одній табличці подається більшим масштабом, і це все нам уже на цьому етапі з цим треба працювати. І якщо є потреба, повертатися щоразу до цієї сторіночки, це якась там page 7, 8, повертатися постійно, пригадувати для I am, для he, she, it ми використовуємо дієслово to be is, і для we, you, they are. Важливо також сказати, що am, is, are ми використовуємо в реченнях, де немає смислового дієслова. Смислове дієслово їм не дуже зрозуміло, але пояснюйте це тим, що такі як там jump, swim, crawl і так далі. І тоді ми його беремо. Про present continuous ми тут ще не говоримо, так, коли воно є частинкою. Далі схеми також стають складніші. От, на прикладі My Family Speaking, знову I have got, я маю, і вже з'являється одразу і positive, і negative. Is, isn't. Тренуємося тут, і далі вже говоримо про ось такі дві прекрасні сторіночки. Коли я працювала вперше з ними, мені було дуже страшно, тому що дуже багато схем, дуже багато речень, і не знала, як з цим всім, що дітям робити. Як ми працюємо з цим зараз? Тут написано у нас I, we, they команда і he, she, it. Коли ми починаємо працювати, я прошу дітей прямо зверху ще раз написати, що на цій сторіночці грає команда I, we, you, they. Так, і прямо зверху це все підписати I, we, you, they. На цій сторіночці грає he, she, it, але ми перейдемо до неї наступного уроку. Краще не забивати на один урок ці дві теми. На один взяти I, we, you, they, на другий взяти he, she, it. І пропрацювати ці схеми. По-перше, з самого початку говоріть з ними про positive і negative. Спочатку можна там речення з плюсиком, речення з мінусиком. Можливо, це методично не супер правильно, але в них з'являється розуміння, що є positive, що є щось так і є щось ні. І коли ви вже приходите сюди до positive, negative, воно вже не викликає питань, якщо ви з цим до цього працювали. Далі зачитуємо приклади і розбираємо, що у нас тут з'явилося. I read a book. Супер. Розбираємо далі negative. I do not read a book. Що змінилося порівняно з попереднім реченням? Що з'явилося? Вам скажуть, що з'явилося do not.
Клас. Do not. Do у нас допоміжне дієслово плюс частинка not. Далі, третій варіант I don't read a book. Що змінилося порівняно? Стало don't. Що таке don't? Показали, що є скорочення. І далі орієнтуєтеся на групу. Якщо група у вас сильна і може сама створити речення, вам дати приклади, ви створюєте за цим прикладом свої варіанти. Якщо ви бачите, що група тільки починає свій шлях, тому можна просто ці речення записати. Не створювати, а записати ці речення. Number one, number two, number three. І далі переходимо до завдань. Тут стрілочками можна промалювати, де що взялося, якщо потрібно, пронумерувати рядочки, записати речення стосовно того, хто на картинці виконує яку дію. Перед цим можна повторити дії, які були на попередніх сторінках. І так само працюємо з he, she, it, і тут уже кажемо, що за команду I, we, you, they грає допоміжне дієслово do. Воно тільки з ними працює, з іншими не працює. А коли ми говоримо про he, she, it, то з ними працює. Перше, дивимося на positive sentence, закінчення s до дієслова. Тобто, коли ми говоримо про he, she, it, у нас до дієслова додається закінчення s і es. Далі, і за цю команду грає інше дієслово does. І так само їм це does, does not, тому що буде ще далі питальне речення. Така ж сама логіка, як і в роботі з попередньою сторінкою, але я пробувала без цих команд просто пояснити, що воно працює. Окей, але яскравіше, коли даєш якийсь яскравий приклад, яскраву цю, для дітей треба уявити це яскраво, щоб воно запам'яталося. І якщо розбити на команди, то більше ймовірність, що більша частина групи зрозуміє, що там буде do, там буде does, і цей образ запам'ятається яскравіше. І так само пропрацьовуємо ось тут. І нагадуємо, що тут грають гравці закінчення S і does, а тут тільки do, і ніхто не додається до дієслова, ніщо. Так само пропрацьовуємо далі do, does. Уже їм краще буде з ним працювати, тому що ви знаєте, що за do грають такі, гравці грають на такій-то стороні, пропрацювали це все. І так само пропрацювали з I, we, you, they і he, she, it питальні речення. Така ж сама логіка. Якщо бачите, що можете зробити речення самостійно, спродукувати, окей. Якщо бачите, що ні, дуже важко йде, переписали ці речення і потім перейшли до відпрацювання цієї теми коротких відповідей у даному випадку. Так само вони подаються такими командами I, we, you, they, he, she, it.
Так, і далі з'являються питальні слова. Коли ми починаємо говорити про їжу, з'являються питальні слова. Перше when. Ми з ними працюємо, але ми ще не говоримо про те, що це питальні слова, що їх треба ставити перед do і так далі. Поки що їм достатньо, що воно стоїть на початку, вони бачать схему, їм не треба утворити речення з нуля, використовуючи цю зірочку, тому тут вони його записують. Але так як у нас ці питальні слова є на зірочках кожен раз на картах, вони візуально з ними вже знайомі, і вони вже знають, що з зірочки починається речення. Так, коли ми говоримо про базові наші карти, там what day is it, what month is it і так далі. Тому ці зірочки їм уже знайомі. Але ще трошки ми зараз їх підведемо до того, що це список питальних слів, які ставляться на початку речення, і тільки після нього йде допоміжне. Так само утворюємо речення за схемами, далі відпрацьовуємо ще речення, у нас вони будуть однотипні далі йти, і тут уже з'являється питальне речення, і вже діти з ним працюють. Do you? Do you для них легко заходить, тому що do you like, вони це чують дуже часто і проблему якось не виникає. Do you eat, do you drink? І все, yes, I do, no, I don't. З такими схемами обов'язково працюємо на уроках. Такі схеми не записуються, вони чисто для проговорення. Також подавати можна фронтально, так, питання, питання, але краще всього вже на цьому етапі, коли у нас вже середина книжки, розбивати їх на пари, і щоб, наприклад, 2 хвилинки або там 3 хвилинки вони в парі попрацювали. Це займе менше часу, але дасть більшу результативність. І це стосується не конкретно цієї схеми, а загалом в таких варіантів схем. Далі, ось такі завдання, де нам самим треба додати уже дієслово, далі присвійний займенник і додати їжу, яку ми їмо. Дуже багато питань спочатку, якщо не пояснити, викликає ось ця схема. Тому я би її, коли ми з нею працюємо, ми говоримо про те, що тут дві схеми заховано, так, два речення. Ось перший початок. І я думаю, що, можливо, коли у нас буде наступна редакція книжки, можна якось виділити, щоб це не було I eat, вони далі хочуть рухатися прямо. Або розділити їх якось, або обвести. Так само ви можете зробити, що ось тут ми працюємо, і ось тут працюємо з цією частинкою схеми. І потім, коли ви поставите після eat стрілочку, що ви починаєте десь ось тут, I eat, I drink, тоді проблема вже не виникає. Це все рухається далі легко. I eat, I do not eat. В Зазначити, що будуємо positive negative sentence, і далі це все просто набирається як пазлики Lego. I eat porridge from a bowl with a spoon. I do not eat porridge from a plate with chopsticks. І так далі. І це легко далі тренується. Про я поговоримо, і давайте поговоримо про вашого друга, або про маму, або про тата, про кого вони захочуть сказати, про my хто. І тоді вже бачимо, що ця команда do not, а ця does not, і тут у нас з'являється, тут би ще про S нагадати, тому над цією схемою маємо ще допрацювати, я думаю. Про це ми домальовуємо, власне, коли я працюю з нею. Ще S, коли my mom eats, наприклад. Ось така схема, вона складніша, тому я на ній зупинилась. Не знаю, хочеться все вам розказати. <laughs> Далі так само працюємо з positive negative, вони вже далі йдуть однотипні, тобто I щось роблю, I don't, do you. Коли ми говоримо про I, we, you, they, лише змінюється набір вокабуляру, з яким ми це компонуємо. І тут бачимо, що додається ще Present Continuous. І далі наше навчання стає ще яскравішим, бо ми будемо це порівнювати. Але це останні сторіночки підручника. Ще одне питальне слово. Who. Пропрацьовуємо це. Я не робила вирізки саме Present Continuous. Єдине, що в кінці уже другого рівня, що важливо, що ми працюємо з обома, з Present Simple і Present Continuous, і ми їх порівнюємо. Тобто речення таке, речення таке. Тут ще зверху була схема, ми їх опрацьовуємо, дивимося, і нам важливо знайти гравців цієї команди, їх виділити, підкреслити. Мені дуже подобається з дітками працювати саме з хайлайтерами в таких моментах, виділяти дієслово, як воно змінюється. Works is driving, так? Знаходити дієслово і як воно змінюється. Особливо дуже круто, коли оці таблички, з якими ми працюємо, і там, наприклад, works, worked, is working. І вони бачать, що дієслово змінюється. Так само, як в українській мові, наприклад, працюю, працював, працюю прямо зараз. Воно ж теж змінюється, але ми про це не думаємо, так? А вони, точніше, коли ми вчимо іншу мову, для нас це принципово важливо, бо це правильність, це граматика, і саме тому ти ще більше підсвічуєш, що це все. Є схеми, на схемах все видно, але ще більше підсвічується. Ось так завершуємо другий рівень з такою кількістю знань.